Отже, перше, це спрощений вигляд декларації та заяви. Лише два документи. В постанові уряду абсолютно чітко зафіксовано, що жоден інших документів не має права вимагати від заявників, від людини чиновник. Лише декларація і заява. Все. Жодних інших документів. Ще раз наголошую. Друге. Оформлення субсидій. Сьогодні субсидія буде діяти не шість місяців опалювального сезону, як це відбувалося ще раніше, а дванадцять місяців. Тобто субсидія буде надаватися на календарний рік. Третє. Ми будемо намагатися, і це є в постанові уряду, забезпечити автоматичний перерахунок субсидій на наступний термін. Що це означає? Що і всі ті один мільйон двісті тисяч родин, які отримують вже сьогодні субсидії, для них не потрібно буде заново здавати документи. Шосте. Ми зняли цей критерій необхідності реєстрації житла. На сьогоднішній день буде достатньо договору оренди, де записані чітко члени родини, які орендують житло, на яких будуть розраховані відповідні комунальні послуги, і на підставі цих даних місцеві органи влади мають право надавати субсидії.